Вітаю! Знову рада бачити вас у себе на каналі. Я Ілона, і я знов запрошую вас подивитися мій відеовступ у ще один проєкт. І цей проєкт вже від Тамари Новікової. Вже для мене це буде третій такий сезон, де я брала участь разом із дівчатками у спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Перший раз я брала минулої осені зими, і я зв'язала собі жилет із тої пряжі, яку ніяк не могла кудись втілити. І ось вийшов жилет, який я з задоволенням ношу, і другий раз думаю, я його вже, мабуть, заносила. Але ні, він дуже класний і дуже мені подобається. Я собі зв'язала джемпер, який назвала «Ялинка», бо це була така номінація, коли тобі дають поради ті чи інші майстрині, і ти повинна це втілити в життя. І у другому такому сезоні, це було міжсезоння, я зв'язала собі шарф-капюшон, каптур у такому а-ля Софі. Ще я його не носила, тому що дуже-дуже жарко ще, але обов'язково буду його носити, бо він мені дуже подобається, тому з задоволенням буду це робити. Ну і тепер, як я побачила відео запрошення від Тамари Новікової, я була збентежена. Чому? Це така нереальна фантазія у майстрині, такі номінації, що одразу не вигадаєш, що ти будеш в'язати. От я завжди, коли слухаю ту чи іншу організаторку, одразу у мене по ходу виникають якісь ідеї, і я собі швиденько їх занотовую. А тут ні. Тут треба ось, як кажуть, переспати з цими думками. І не тільки переспати, і переходити, і передумати, і я не знаю, що ще треба зробити.
Тому я хочу заявити про вступ у цей спільний проєкт і сподіваюся, що я все ж таки створю для себе, для своїх рідних щось таке, що надихне мене протягом ось цього часу. Час є, тому що спільний проєкт буде розпочинатися 1 грудня і завершується 1 лютого. Але у телеграм-чаті дівчатка спілкуються з Тамарою і просять її, що раз це такий спільний проєкт «Дівчатка такі дівчатка, сезон зима», щоб він був уже до кінця зими. Ну, подивимось. Тому що справді, якщо береш участь у всіх номінаціях, це, ну, не завжди це втілюється. Хоча нібито, якби, можливо, я брала участь тільки в цьому спільному проєкті, за 3 місяці я б точно створила в 3 номінаціях якісь роботи. Але, якщо подивитися на ті номінації, швидко це не вийде. Отже, <clears throat> посилання на організаторку Тамару Новікову та список учасників буде в описі під відео. Також буде посилання на телеграм-канал, де відбуваються нереальні, але чудове спілкування з майстринями, де ви можете побачити, що в них виходить. Це вартує того, щоб взяти участь. Крім того, що я хочу взяти участь як майстриня, я хочу взяти участь в цьому спільнику ще як спонсор. Ну, ви знаєте, коли я подивилась відеозапрошення з такими творчими ідеями, як ці номінації, які вигадала Тамара. Крім того, вона сказала, я там підгледіла, але я теж слухала пані Ларису, але ніяк я про це навіть не здогадувалась. Тому, Тамарочка, ти нереальна, ти взагалі такі назви, це просто супер. Отже, переходимо до номінацій. Отже, перша категорія має назву «Розпускна магія». Уявіть, Але це повинна бути робота, яка буде зв'язана із тої пряжі, яку ви розпустили. І у мене до вас буде одразу прохання, мої шановні глядачі. Якщо у вас виникне ідея щодо тої пряжі, яку я вам зараз покажу, я дуже буду вдячна, якщо ви напишете, щоб ви зв'язали із цієї ниточки. Тому що це може бути із цієї пряжі або сувеніри, або подарунки, або декор для дому, або ось ті брелочки, які зараз називають дармовиси. Що ж це за пряжа? В мене є ось такий, зараз покажу, джемпер темно-синього кольору, світло, вибачте, тільки штучне, але не передає колір. Це дуже, ну, це Alize Classic, в якому 25, ні, це Alize, не залишилась у мене етикеточка, бо вив'язала все. В якому 25 вовни і 75 акрилу темно-синього кольору, він дуже класний. Я б його не розпускала. І син його з задоволенням носив і носив би, якби я... О, ось так трішки він передає колір. Він мені дуже подобається, але десь на роботі син поставив плямку. Десь отут вона, от одразу не побачиш, але вона є. Коли при денному світлі дивишся, вона є. І ця пляма, бачите, якось я так повісила, що ніби витягнути, він так добре на ньому сидить, але ця плямка, вона невеличка, але її дуже-дуже помітно. І ось вона мене бентежить. І тому вона мені не подобається. Чесно, чим я вже не пробувала виводити. Я вже думала, що повністю роз'їсть і буде дирка. Але ні, дірочки немає. Але, ну, і він тільки сезон один поносив, і ось така халепа сталася. Тому хочу розпустити і перев'язати. Що це може бути перев'язано? Звичайно, що тут навіть вийде якийсь, ну, жилет, це точно. Але ну, не хочеться банально жилету. Я тільки но зробила своєму синові жилет, і тому не хочу. Можливо, у вас буде якась цікава ідея, щодо цього светра, щодо цієї ниточки. І щоб я за вашими порадами створила щось, не знаю що, у номінації «Розпусна магія». Ну і, звичайно, що коли буду розпускати, я обов'язково поставлю, де ця пляма, але вже при денному світлі, і буду розпускати. Ну, а поки ось так. Є таке, що я, ну, вже декілька разів розумію, що я розпущу, але не знаю для чого. Тому що ниточки так є пов'язати, тому, ну, поки не прийшло на думку, тому ось таким чином. Тому прошу вашої поради. Порадьте, що це б, от, щоб ви зв'язали. Я, можливо, з задоволенням втілю вашу ідею, можливо, навіть не одну. Тому буду рада чекати ваших коментарів. Наступна номінація – «Ігри дорослих дівчат. Зламай мені мізки». Тамара, я сама собі ламаю мізки, що це може бути. А Тамара хоче, щоб ми їй зламали мізки. Її задумка яка? Ну, наприклад, якщо я звикла в'язати, ну, нехай буде це джемпер, да, знизу вгору або згори вниз, а можливо, треба зв'язати з рукава і якимсь чином. Тобто, от треба створити річ, нібито річ звичайна, джемпер, там, я не знаю, джемпер, спідниця, можливо, спідницю якось зв'язати. Поки не придумала. Хоча, ну так, різні думки виникають, тому ось я ходжу зараз на роботу, з роботи, а в голові у мене ось ця номінація «Ігри дорослих дівчаток». Ну, дорослі ми дівчатка, і от треба побавитись. Ох, і задала ж ти завдання, Тамарочко. Ну, але ж нічого, для того ми і рукодільниці, які можуть і собі зламати мізки, не тільки нашій організаторці. Тому ось над цим пунктиком я думаю. Якщо у вас є ідейки і ви не берете участь у цьому проєкті, можливо, порадите щось. А можливо, знаєте, так як було з Вікторією, з каналу Вікторія Буряк.
Тамара їй запропонувала зробити шкарпетки і хотіла написати з полосками, а Т9 їй виправило з поламками. І от Вікторія такі чудові шкарпетки створила з поламками. І це просто, ось знаєте, нереально те, що ось так буває. Можливо, ви бачите це ось таким чином, а я в своїй уяві зможу намалювати по-інакшому. Тому, можливо, і наші думки з вами розійдуться, але це буде дуже прекрасно. Тому, якщо є якісь ідеї, пишіть мені в коментарях, я радо буду почитати, бо я дуже люблю, коли такі дають поради, які можна використати в житті. І це не залежить від віку, тому що я дуже люблю вчитися у молодих людей, які перспективні, прогресивні, і це дуже радує мене, що у нашій країні такі люди. Тому буду чекати від вас і ось такої поради. Можливо, щось разом і створимо. І третя номінація, яка має назву «Карколомні фантазії». Це для мене взрив мозку. Чому? Коли Тамара розповідала про цю номінацію, і вона там сказала, ну, наприклад, ви в'яжете жилети для захисників і зв'яжіть якось там із фантазійної ниточки, або щось там вставте. І я одразу подумала про свого сина. І думаю, якщо я б йому зв'язала <laughs> світшот з каптуром і з бубончиком, він би мене, мабуть, з'їв. Ну, жартую, звичайно. Але от для чого наші фантазії, для чого наша зараз буде потрібна голова? Тому що мені треба подумати. Мені треба... Взагалі, я така людина, ось на днях дивилась Наталку з каналу «Хобі у кошику». Вона теж моя колега, теж вчителька, тільки початкових класів. І вона говорить, що буває так, що треба проводити відкритий урок, і в тебе немає ніяких таких суперідей, і тут за ніч в тебе народжується. Боже, як я її розумію. Я завжди все роблю майже в останній період. Ну, те, що залежить від мене, те, що я повинна зробити. Тому для мене, наприклад, ті конкурси «Вчитель року», які давали В 2 години дня дають завдання, яка тема, і на наступний ранок ти вже повинен дати відкритий урок з дітьми, яких ти ніколи не бачив, бо це не в твоїй школі. Це нормально. Я люблю такі виклики. Тому ось ці карколомні фантазії – це теж для мене виклик. Виклик, який я хотіла б все ж таки спробувати. Можливо, це не буде величезна якась робота, але я, ще, знаєте, можливо, схитрю і, можливо, запитаю у своїх синів, що це може бути. Можливо, те, що для них справді воно ніби, ніяк вони не могли це побачити, але ми разом це зробимо. Або, можливо, моя сестричка мені допоможе, бо вона теж творча людина. Але я дуже і дуже хочу спробувати. Вийде чи не вийде, це інше. Але ви знаєте, я ось уже більше тижня вдячна Тамарі за такі номінації. Чому? Тому що я вперше, хоча я вже, мабуть, цілий рік беру участь, навіть більше трішечки, у різних спільних проєктах, і я завжди знаю, що я хочу. А тут вперше вона мене поставила ось в такий рукодільний тупік. Але це мене не бентежить, тому що обов'язково, я думаю, що я знайду вихід, я знайду якісь ідеї цікаві і втілю саме в цьому проєкті. І це я їй вдячна за те, що, знаєте, моя голова завжди чимось зайнята. Зайнята ідеями, зайнята створенням. Тобто, навіть подруга сказала, ти десь літаєш у хмаринках, а в мене іде процес, що це може бути. І розумію, що це може бути дуже так несподівано. Да? Завтра встала, тут мені щось наснилось, і я одразу щось придумала. Може бути і таке. Нічого не скажу, бо ось там позаду мене якраз лежить моя косметичка «Створю собі сумку для щастя». Я майже 1,5 місяця не знала, що я хочу. Хоча на Пінтересті вже там купу собі зробила закладочок після першого сезону цієї сумочки, що ой, і таку я б собі створила, і таку створила, але часу не вистачило і так далі. І от тепер я зрозуміла, що я хочу.
Звичайно, я її, можливо, не встигну створити, але вона буде однозначно, бо хто уже мене знає трішки краще, я завжди люблю доводити те, що розпочала, до кінця, і намагаюсь не відкладати. Тому ось такі мої плани. І що ще хочу сказати, що Тамарочка просить, щоб всі учасники кожні 2 тижні робили невеличкий звіт, на якому етапі знаходиться та чи інша робота, що ви робите, чи розпочали, чи ні, і, можливо, це в мене будуть 2 тижні тільки ідеї, так, які можуть народитися. І це не обов'язково повинно бути окреме відео, це може бути в тижневих влогах, якщо ви ведете канал на Ютубі, або в Інстаграм, або в Фейсбуці, тобто, або в чатику. Просто про це розповідати. Отже, Тамара, ще раз кажу, ох, і задала ти загадку. Але ранок вечора мудріший. Можливо, не один ранок мудріший буде за вечір, але я думаю, що дуже багато цікавого ми побачимо в цьому спільному проєкті. Ще раз закликаю, приєднуйтесь до нас. У нас весело, у нас дружньо, дуже багато цікавих порад і ідей, які можна підгледіти, собі десь захом'ячити і потім створити для себе та для своїх рідних. Ось таке моє вступне відео до цього цікавого проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Побажайте мені удачі, тримайте за мене кулачки, щоб у мене щось народилось. Гарного всім дня, гарного всім вечора, тихої ночі вам кожного дня. Нехай будуть тільки гарні повідомлення, чудові, позитивні дзвінки від рідних, і нехай рідні вас завжди надихають. Всім всього найкращого і до зустрічі!